Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про електрокар, який може перевернути ринок доступних EV. Це Kia EV2 – новий електрокросовер, який стане найменшим і найдешевшим у лінійці Kia. І що найцікавіше, на нього ще немає жодного живого огляду. Але ми вже знаємо чимало. Kia EV2 – це компактний електрокросовер, що буде меншим за Kia EV4. Зовні авто виглядає як мікс EV6 та Soul EV. Строгі лінії, короткий капот, висока морда і компактна корма. Виглядає футуристично, але при цьому практично саме для міста. Заглянемо всередину. Салон Kia EV2 – це мінімалізм і технологічність у найкращому стилі Kia. У центрі широкий цифровий дисплей, який об'єднує панель приладів і мультимедіа. Матеріали оздоблення виглядають простими, але стильними. М'який пластик, текстиль і глянцеві вставки. Центральна консоль плаваюча, з мінімумом кнопок, а під нею багато вільного місця. Руль двоспицевий, з сенсорними зонами. Також видно підсвітку салону, яка змінюється залежно від режиму руху. І, як завжди в Kia, ергономіка на висоті, все під рукою, місця достатньо і спереду, і для пасажирів ззаду. Що ж всередині? Хоч Kia офіційно ще не розкрила всі характеристики, вже відомо кілька важливих деталей. EV2 буде базуватись на платформі e-GMP Lite, а це означає повністю електричний привід. Запас ходу до 400 км, швидка зарядка до 80% за 20 хвилин. Імовірно, будуть версії з переднім приводом та невеликими батареями для зниження ціни. Kia позиціонує EV2 як електрокар початкового рівня для молоді та міського користування. Очікувана стартова ціна до 30 тисяч доларів, а можливо, навіть нижче. Це прямий конкурент для Volkswagen ID2 і майбутнього Renault 5 EV. Kia планує почати виробництво EV2 у 2025 році на своєму новому європейському заводі в Словаччині. Це означає, що авто одразу буде адаптоване під європейські стандарти і, можливо, з'явиться в Україні одним із перших.
Kia EV2 – це ще один доказ, що електромобілі стають доступнішими. І якщо ці характеристики підтвердяться, це буде хіт 2025 року. Пиши в коментарях, як тобі цей електрокар, і не забудь підписатися, якщо хочеш бачити огляди найсвіжіших авто ще до їх виходу.